Закінчилися передвиборні перегони. Партії, що пройшли до парламенту, підводять підсумки виборів на місцях. Однією з перших зробила це «Батьківщина». У Матеївцях керівники партії відзначили кращих агітаторів та керівників штабів. Серед запрошених на захід і наш журналіст Богдан Малецький.
На засідання запросили всіх, хто брав участь у виборчій кампанії. Приїхали керівники штабів із Коломиї, Городенки та районів. Очільник обласної організації Дмитро Шлемко зазначив, що їхня політична сила найстарша та найдосвідченіша з тих, хто прийшов до парламенту у восьмому скликанні.
Ми сьогодні, підбиваючи підсумки нашої роботи, щиро подякували тим, хто брав безпосередню участь в виборчому процесі. Це нашим партійцям, нашому активу, які доносили до виборців позиції, програму нашої партії. І саме і це стало основою того, що наша політична сила сьогодні є у черговий раз у Верховній Раді. Практично немає жодної політичної сили із тих, які були у попередніх Верховних Радах, тільки одна «Батьківщина». А це є свідченням того, що люди в черговий раз довірили «Батьківщині» у Верховній Раді захищати їхні інтереси. Безперечно, що на нас тепер лягає велика відповідальність доказати, що все те, що навішували «Батьківщині», лідеру у попередні рази, воно нами як сприйнято з однієї сторони, як е, бажання е, пролюструвати себе, очиститися і виправдати довіру, а з другої сторони доказати, що це та політична боротьба, яка велася не завжди дуже чесно, навіть і від тих політичних сил, які були з нами на Майдані і де «Батьківщина» займала лідируючі і основні позиції, ведучи боротьбу на Майдані проти режиму, не тільки цього, але й попередньо Кучми.
Всі присутні відзначили вдалу кампанію Петра Книшука. За кандидата віддали голоси майже п'ятнадцять тисяч мешканців двох районів. Хоча це і третій результат на окрузі, однак доволі високий, каже пан Петро.
Я перш за все щиро дякую тим виборцям, які віддали свої голоси за мене на виборах до Верховної Ради. Всім їм щиро дякую. Я розумію, що п'ятнадцять тисяч виборців – це є велика кількість виборців, які покладають на мене великі завдання, велику повагу, пошану. І я повинен їм віддати цим же самим. Тому я і далі буду працювати на громаду Коломийщини, на громаду міста Коломиї, Городенківщини. Я буду працювати на громаду рідного Прикарпаття і всієї неньки України. Щиро дякую вам всім.
Кращі агітатори отримали ще й нагороди від лідера партії Юлії Тимошенко. Чоловікам і жінкам вручили годинники. Та робота на цьому не закінчується. Активісти вже зараз готові приступити до роботи на виборах будь-якого рівня. З Матеївців Богдан Малецький, Сергій Юргин, програма «Події ен те ка».